Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Чоловік, який йде до вас по долі, думайте про себе, я думаю про вас, феєчки мої. Ви знаєте, я оце коли чую тарологів, дякую за донати, нехай вам вернеться в 100 разів більше. І півгодини вона про це розказує. Краще б вона сказала вам про те, що від того, що ви присилаєте донати, є правильний енергообмін. А гроші приходять на вашу енергію. І ця енергія, вона повинна якимось чином бути у вас. Розумієте, ви дивитесь розклади і сподіваєтесь, що щось зміниться. Цим ви підсаджуєтесь на тарологів і вірите в казки. Скільки можна, дівчата? Донати – це класно. І це правильний енергообмін, бо ви завжди платите собі. Але гроші від цього до вас в 100 разів більше нехай прийдуть і прям поклони б'ють. Не прийдуть. Вони дають вам хибні надії. Але якщо ви почнете змінюватись, і в мене для цього є амулети. Не хочете амулети, шукайте інших провідників, не проблема. Тільки послухайте мене. У вас є час, і я хочу, щоб ви були щасливими. І це реально зараз ера Водолія. Досить слухати розклади, слати донати і думати, що ви від цього станете фінансово забезпеченими. Що ви про це думаєте? Напишіть. До вас цей чоловік, до речі, йде вже дуже довгий час по долі. Ви вже думаєте, в кінці кінців, та скільки ж можна, та скільки ж чекати? А знаєте, чому він довго йде? Тому що цей чоловік ніяк не може визначитись, йти йому до вас чи не йти. Або ви сама, ну це якщо подивимося чоловіка з минулого, або ви сама ніяк не можете зрозуміти, якого чоловіка ви хочете і чи потрібен він вам. От послухайте мене уважно. Тому що колись ви кажете, да, я хочу чоловіка такого, а потім, та ні, мабуть, такого, та ні, мабуть, такого, а може взагалі не хочу, коли я його впишу. Тобто все від вашої невизначеності. Так, відлюдник, вам кажуть, ви сама зараз самі собі розберіться, хто вам потрібен, чи потрібен вам, і що взагалі ви хочете. Тому що сьогодні за здравіє, а завтра за упокой, мої феєчки. Я буду з вами розмовляти, як є, тому що вже набридло це чути. А чи буде по долі мені чоловік? Що значить по долі? Питання. Чоловіків вистачить на всіх, але якщо ви самі знаєте, що ви хочете. І так, пишете, да, що я питала, чоловік по долі.
Аркан доля. Так, дівчата, до вас прийде чоловік по долі. Це вже визначений факт. Але, знов кажу вам, по долі це позначає не те, що цей чоловік на все прям життя. Зараз взагалі немає таке на все життя. Ви кажете, бабусі раніше жили наші 100 років з дідусями. Так раніше не мінялося нічого. А зараз кожні 5 років нові трансформації світ бентежать. І вас також. Тому будьте щасливими сьогодні і зараз з цим чоловіком. До речі, аркан Луна перегорнутий, мені подобається. Тобто, нарешті, якась інформація для вас відкриється. Розумієте? Тому що доленосний чоловік йде, це факт. І аркан Луна говорить про те, що скоро ви таки його побачите. А як скоро? 10 чаш. Ай, клас! Це саме буде той чоловік, який буде кохати вас так, як ви кохаєте себе. Розумієте, про що я? Тобто ви будете задоволені цим чоловіком, але тільки ті феєчки будуть задоволені, які справді себе кохають. Десятка чаш – це про щастя в коханні. Скоро він з'явиться. І імператриця. Ну що можна казати? Дівчата, мене дивляться все ж таки феєчки, я знаю, які трансформуються, які мають амулети. Амулети набирають швидкості. Їх ціна вже виросла від тієї, що була в 5 разів. І далі буде рости. Тому що це для вас буде як знак в майбутньому, що у вас був амулет від Ханни. Я зараз кажу і я знаю, про що я кажу. Тому мене дивляться феєчки, які змінюються і кажуть вам, ви імператриця, це про що? Це про те, що ви та жінка, яка буде мати чоловіка, яка буде мати родину, яка буде мати дітей, якщо вона хоче, яка себе ставить на перше місце. Це та жінка, яка вміє балансувати у всіх сферах життя. Так, карти кажуть, ви в себе вкладалися і грошима, і часом, і ви чекаєте на результат. І кажуть, що ви хочете по-великому те життя, яке у вас зараз є, утримати. І до вас йде туз пентаклів, але вам кажуть, те, що у вас зараз класно, відпускайте вже. Тому що йде туз пентаклів, йде такий чоловік по долі, що ви навіть на це не можете розраховувати. Тут я можу вам ставити 5 копійок, переказуйте донатики, ставте плюсики. Але я не скажу, що вони до вас повернуться в 10 разів більше. Вони до вас повернуться правильним енергообміном. А що ж це за туз пентаклів?
Ой, ну все, знов десятка чаш. До вас йде чоловік, з яким ви будете щасливі в коханні. Він буде кохати саме так, як ви цього хочете. І імператриця, вона така, зайки. Ота двійка жезлів на початку, це не для імператриці. Вона точно знає, чого вона хоче. І у неї точно є віра, що такий чоловік є. Тому такий чоловік є. Заказуйте амулет на особисте життя, трансформуйтесь і буде вам щастя.